Вітаю всіх! Я випускниця Бериславського фахового педагогічного коледжу імені Валентина Федоровича Беньковського Херсонського державного університету. Як сумно про це говорити. Але ви запитаєте, що дав мені коледж і чому саме він? А я вам зараз з легкістю відповім. Вже на другому курсі ви можете відчути себе креативним вожатим у нашій рідній Херсонщині. Але я відчула себе на першому курсі. Вже зараз для мене відкрилися двері у майбутнє, і я нарешті можу відчути дітей наживо і працювати з ними. До речі, саме це і є великою перевагою дистанційного навчання у нашому коледжі, тому що ви можете і працювати, і навчатися одночасно. Далі мене та всіх випускників нашого коледжу чекає тільки краще майбутнє, адже робота з дітьми в садочках чи то школах надає тільки позитивних емоцій. Діти заряджають своєю енергією і неймовірно надихають. Можу сказати це по собі. Вступивши в Бериславський фаховий педагогічний коледж, одним єдиним величезним розчаруванням буде те, що навчання не вічне, і вже через 4 роки, здається, так багато, але зовсім трошечки, прийде час прощатися. Та не забувайте обрати правильний навчальний заклад – це головне для того, щоб досягти успіху в майбутньому.